Слава Ісусу Христу!
Сюди, сюди. Слава навіки Богу Святому!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, а що священники ложать у свій великодній кошик?
Таково, то не є догма кошик, то є традиція. Ось ми прийдемо завтра служби Божої. Служби Божої, о, десь на мене які гарні хлопчики, дівчатка. От нас вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще прийде Віктор е, з Оленочкою. І нас буде більше десяти людей. Що я ложу в великодний кошик? Значить так, пасочка, тітонько. Тітонька Лариса, ложимо пасочку. Пасочку. Ось сюди на дно.
Зараз, зараз я візьму таку.
Опа! Добре, добре, там не наложуйте цього. Пасочка, раз. Далі. Сир, сир і масло. Зверху ложимо, ну тут в мене є шинка від рибака. Ну, ви знаєте, я люблю рибака, там дуже класні. От, ложимо кусок шинки, бо у нас велика сім'я. Кусок шинки. Далі ложимо сир, кобаси і шинки від рибака. І в мене є ще дуже гарні сокальські ковбаски. На Львівщині роблять. Домашня така гарна ковбаска також сокальська. І я її також ложу зверху на сир, ложу ковбаску. Це є традиція, це є традиція. Це не є обов'язково. Ще Василько оце е, е, Молитви читаються так. Паска, м'ясні продукти, молочні продукти і крашенки. Все. Це традиція. Це не догма. Хочете святіть, хочете не святіть, але ми святимо християни. Так, гарно, сюди.